Доброго ранку, мої любі першокласники! Запрошую вас відвідати село, побувати на подвір'ї у бабусі, познайомитись, хто там у неї живе і хто як розмовляє. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Ну, а тепер слухайте мене уважно. Покажіть мені, будь ласка, як мукає корова. Му, молодці. А як дзищить оса? Дз. Молодці. А як співають комарики? Тонесенько, тонесенько. Дз. Молодці. А як співають пісеньку без слів? Таку пісеньку вам мами завжди співали, коли колихали. Пригадали? А-а-а. Молодці. А як поганяють коня? Ну, одні скажуть ну, другі скажуть но-но, хтось скаже ап, оп. То як же поганяють коня? А як пищать пташенята? Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Молодці. Коли ми з вами спілкуємося, ви розумієте, що я говорю, а я розумію, що ви говорите. То ці звуки, які ми з вами вимовляємо, які з'єднуються потім у слова і речення, називаються мовними звуками. Ми їх промовляємо за допомогою свого фонетичного апарату. А фонетичний апарат – це губи, зуби, язичок і голосові зв'язки. А птахи і інші тварини, комахи, вони не вміють спілкуватися так, як спілкуються люди. Тому ці звуки називаються немовні. Запам'ятали? Приготуйте свої оченята, зробимо для них гімнастику, щоб вони все бачили і все розуміли.
Молодці. Ну, давайте з вами дамо відповіді на питання. Пригадали, з чого складається мовлення наше? Ми спілкуємося з вами цілими реченнями, да? Мовними звуками. А з чого складається речення? Пригадуємо, речення у нас виражає закінчену думку, і воно складається із слів. А слова в реченні у нас пишуться як? Окремо одне від одного. А як пишеться перше слово в реченні? Правильно, з великої букви. А який розділовий знак ми ставимо в кінці речення? Правильно, крапку. Так як ми сказали, що наші речення складаються із слів, то на що ми можемо поділити слова? Пам'ятаєте, ми прикладали ручку до нашої борідки. Отже, слова діляться на склади. Молодці. Як називається склад, який ми вимовляємо з більшою силою? Правильно, цей склад називається наголошений. А зараз пограємо в гру. Вгадайте, хто вимовляє ось цей звук? Вгадали? Так, це поросятко. А ну, хто вимовляє цей звук? Ну, це дуже легко для вас. Звичайно, це півник. Молодці. А хто вимовляє цей звук? Звичайно, це корова. Молодці. А ну-ка, хто вгадає, хто вимовляє цей звук?
Ви всі впізнали. Це собачка. Молодці. Хто вигадає цей звук? Відгадали? Впізнали? Так, це дзюрчить вода із крану. Молодці. А цей звук вам знайомий? Вгадали? Це молоточок забиває цвяхи. Так, а ще відгадайте звук. Прислухались уважно. Я вам підскажу, це трактор так працює. Скажіть мені, будь ласка, всі звуки, що ви почули, це мовні звуки чи немовні? Ну, звичайно, немовні. Скажіть, будь ласка, а де ми могли зустріти і собачку, і поросятка, і корівку, і тракториста? У селі чи у місті? Так, в селі. Тож давайте поринемо в село. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Роздивіться уважно, кого зображено на малюночку, які відбуваються події, які відбуваються дії. Розглянули. А тепер давайте з вами спробуємо скласти речення про хлопчика. Подивіться, будь ласка, це буде речення за першою схемою. Подивіться на першу схему. Давайте з вами назвемо, які слова ми будемо використовувати. Перше слово – предмет, друге слово – дія, третє – маленьке коротке слово допоміжне і знову предмет.
Придумайте речення за цією схемою. Тисніть на паузу, придумайте, озвучте і подивіться, яке речення склала я. Хлопчик розмовляє по телефону. А можна сказати ще, хлопчик стоїть на подвір'ї. І це буде теж правильне речення. Подивіться, будь ласка, на дівчинку, що вона робить, і складіть речення про дівчинку за другою схемою. Предмет, дія, предмет. Тисніть на паузу, придумайте речення, повертайтеся на урок. Озвучили? Батьки почули? Давайте подивимось, яке речення придумала я. Дівчинка годує курочок. Подивіться, будь ласка, на третю схемку. І давайте ми з вами складемо речення про бабусю. Предмет, дія, коротке слово, предмет. Придумали? Отже, в нашому реченні 4 слова. Перше – бабуся. Що вона робить? Кличе. Далі на обід. Чудово, молодці. Подивіться, будь ласка, на свої ручки, на свої ніжки. Втомилися? Встаньте, поплигайте 5 разочків, присядьте 5 разочків, поверніть свою голівку ліворуч, праворуч і починаємо далі працювати. Отже, ми з вами знову в селі. Подивіться, будь ласка, який предмет летить в небі? Так, це літак. Цей предмет належить до істот чи до неістот? Це не істота. Пригадайте, яке питання ми ставимо до предметів неістот. Пригадали? То що ж це за питання? Правильно, що? Давайте слово літак поділимо на склади. Готові? Ділимо літак.
Так. Давайте погукаємо цей предмет, щоб визначити наголошений склад. Приготувалися? Гукаємо. Літак! Молодці! То який склад ми довше тягнемо і сильніше проговорюємо? Це склад так. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а як називається людина, що є мамою вашої мами? Так, це бабуся. Давайте слово бабуся теж поділимо на склади. Готові? Ділимо ба, бу, ся. Порахуйте, скільки складів в цьому слові. Правильно, три склади. Гукаємо нашу бабусю. Бабуся. Який склад ми довше тягнемо? Склад бу, він і буде наголошеним. Молодці. А яке питання ми поставимо до слова бабуся? Подумайте, це жива істота чи не жива істота? Звичайно, жива істота. То яке питання ми використовуємо? Хто? Молодці. А як називаються дітки-курочки? Так, цих дітей називають курчата. Поділяємо слово курчата на склади. Приготувалися? Курчата. Гукаємо слово курчата. Молодці. Який склад ми з вами протягнули довше? Склад ча, він і буде у нас наголошеним. Добре. Ми з вами слухали різні звуки, як розмовляють тварини, які вони звуки видають. Тож давайте з вами знайдемо нашу тваринку, яка дуже полохлива, всіх і всього боїться. Впізнали, що це за тваринка? Зайчик. Дивіться, як він тремтить за кущиком. Давайте ми з вами слово зайчик поділимо на склади. Готові? Зайчик. Молодці. Гукаємо це слово. Зайчик. Який склад ми наголошуємо? Зай. Молодці. Подивіться, яка добра тваринка, яка полює на мишок.
Але на нашому малюночку вона розмовляє із собачкою. Знайшли? Що це за тваринка? Ну, звичайно, це котик. Поділяємо слово котик на склади. Приготувалися? Поділяємо. Котик. Поставте наголос в цьому складі. Уже спробуйте це виконати самостійно. Погукайте це слово і назовіть мені наголошений склад. Давайте перевіримо, чи правильно ви визначили. В слові котик наголошений склад ко. Молодці. Зараз давайте подивимося, а хто ж ховається за іншим кущиком? Що це за тваринка? Поросятко. Молодці. Поділяємо слово поросятко на склади. По, ро, сят, ко. Молодці. Порахуйте, скільки в цьому слові складів. Рахуємо. По, ро, сят, ко. 4 склади. Правильно. Поставте наголос в цьому слові. Погукайте. Поросятко. Молодці. Який склад? Ся. Склад сят у нас з вами наголошений. І друг нашої кицьки це буде собачка. Давайте поділяти слово собачка на склади. Поділяємо. Со, бач, ка. Молодці. Визначте наголошений склад. Визначили? Давайте перевіримо. Собачка. Наголошений склад у нас склад бач. Які ви в мене розумнички, ви вже все вмієте робити. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Відпочили? Молодці! Тож сядьте уважно і слухайте мій вірш. Що чує зайчик? Автор вірша Ігор Січовик. Соловейко тьох-тьох-тьох, кошенятко няв-няв-няв, поросятко рох-рох-рох, а собачка гав-гав-гав. У кущах зайко зітхає, все мовчить і слуха. В нього голосу немає, зате довгі вуха. Сподобався віршик? Скажіть мені, будь ласка, слова тьох-тьох-тьох, няв-няв-няв, рох-рох-рох, гав-гав-гав – це мовні звуки чи немовні? Молодці, звичайно, це немовні звуки. Кого зобразили на малюнку? Помітили? Так, це зайчик. А що роблять звірі? Спілкуються, да? А чим відрізнявся зайчик від інших звіряток? Зайчик голосу не мав, але мав довгі вуха, був спостережливий і слухав, як розмовляє рибка, соловейко, поросятко, кицька. Отже, давайте ще раз нагадаємо собі і запам'ятаємо, що звуки в мовленні поділяються на мовні і немовні. Кому притаманні мовні звуки? Людям, а немовні звуки – всім іншим предметам. Що ж, наш урок завершено. Ви молодці, попрацювали дуже добре. Це було неперевершено. Я буду з нетерпінням чекати на наступному уроці.